До останнього боронив Україну. У Рівному прощалися з інспектором прикордонної служби старшим сержантом Олександром Маліздерським. Чоловік зустрів повномасштабну війну на передовій, воював у гарячих точках, загинув двадцять восьмого лютого під час обстрілу поблизу Бахмута.
Виберуть ми чужі люди.
Ще одна втрата сколихнула Рівне. На Майдані Незалежності прощалися з старшим сержантом Олександром Маліздерським.
Олександр мав досить таки цікаву долю, адже народився в Росії, в Рязані. Та попри це вихований в найщирішому українському патріотичному дусі, тому що коли батьків перевели служити сюди в Україну, зокрема в Рівне, він тут виростав, виховувався, навчався в одинадцятій школі.
Після школи Олександр проходив строкову службу в Львові. Далі технікум, працював в Державній службі охорони. Як і його батько, Олександр хотів бути військовим. У дві тисячі двадцятому році пішов у прикордонну службу. Родичі та знайомі згадують Олександра Маліздерського як хорошу людину.
Добрим, він герой України. Я, ми його дуже любили, то для нас велика втрата.
Це кум нашого сина.
Хороша людина була, що можна ще сказати.
Загинув старший сержант Олександр Маліздерський поблизу Бахмута двадцять восьмого лютого внаслідок артилерійського обстрілу. Поховали Олександра на кладовищі Нове. Вічна шана та слава герою.
Він приніс у жертву найдорожче, що людина має, тому що найцінніше, що є в цьому світі, це людське життя. Він віддав своє життя за нас і з вами, за родину, за українців.
Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.